Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, святим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Ми вже почали таку цікаву тему, як анатомія звички, як боротьба з залежністю. І сьогодні ми затронемо такий аспект, як прийняття рішення. У другому Коринтян, 6 глава, 2 вірш говориться, бо каже: «Приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний. Ось тепер час спасіння». Вибачте, я вибачаюсь, не той вірш, напевно, прочитала, але прочитаю тепер те, що потрібно. А, все вірно, вибачте. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. І ми поговоримо про прийняття рішення. Якщо у вас виникло бажання залишити згубну звичку, слід негайно прийняти рішення, з якого дня або з якої години ви відмовляєтесь від неї. Часто це може бути складним, оскільки вже сама думка про те, що тепер доведеться уникнути чогось приємного і улюбленого, може бути нестерпною. Проте саме це й потрібно зробити. У момент прийняття рішення наші почуття вабитимуть нас до протилежного. Певний час доведеться відчувати навіть певний якийсь душевний дискомфорт через невиконане бажання, але поступово ця пристрасть згасатиме, доки зовсім не втратить своєї сили. Давня історія розповідає про те, що римські війська, коли йшли в наступ, спалювали всі відомі мости, щоб не відступити під час битви. У такий спосіб вони готували себе до перемоги. Вони ще не бачили результати бою і не знали, наскільки жорстокою буде сутичка, але вірили в перемогу. І під час найзапекліших атак римських воїн усвідомлював, що назад шляху немає, рішення прийнято, і він має перемогти. Дещо подібне потрібно зробити людині, яка бажає позбутися нездорової звички, необхідно спалити всі мости, тобто не допускати навіть думки, що коли буде важко, можна буде відступити або здатися в полон. Ні, рішення прийнято, я здобуду перемогу, хоч і ціною певних страждань. Слід повністю якомога швидше відмовитись від згубної звички. Кидайте її одразу, а не поступово, і у разі тривалої залежності, наприклад, наркотичної чи алкогольної, людині може знадобитися більше часу та кваліфікована медична допомога. Оскільки залежність формується не тільки на психологічному рівні, а й на фізичному. Однак у більшості випадків залишити звичку потрібно одразу, а не поступово. І коли людина повторює звичну дію, головний мозок закріплює у її вигляді протоптаної нервової доріжки. І ця доріжка заросте тільки тоді, коли ви не будете нею ходити, і не будете ходити вже довго.
Як не треба відкладати рішення змінити свої звички, так і не слід відкладати рішення прийняти Христа своїм Господом і Спасителем. Того дня, коли ви відчуєте спонукання жити з Богом, скажіть йому: «Я приймаю Христа своїм Спасителем. Я вірю, що Його пролита кров умиває усі мої гріхи». Пам'ятатимемо, що сприятливий час для спасіння не завтра, а вже сьогодні. Адже завтра може бути пізно. Прислухаємося до того, що говорить Слово Боже. Ось тепер час сприятливий. Ось тепер день спасіння. 2 до Коринтян, 6 глава, 2 вірш. Божих вам благословінь і прийміть правильне рішення в своєму житті.